Вокальний ансамбль «Червона гвоздика» створений у 1982 році на базі хорової капели ветеранів війни та праці «Пам'ять серця». Вже у 1985-му йому присвоїли звання «Народний самодіяльний колектив». З його творчістю знайомі багато полтавців. Ансамбль часто виступає у навчальних закладах та бібліотеках. Цього разу виступ приурочили до 70-ї річниці перемоги.
Мы поем патриотические песни, песни войны или, ну, и лирику, естественно. Без лирики мы не обходимся.
Колектив суто жіночий?
Чисто женский коллектив, чисто женский, одни женщины. У нас 10 человек в ансамбле.
Деяких учасниць з ансамблем поєднують багато років життя.
Когда ушла на пенсию, первым долгом я пришла в ансамбль «Красная гвоздика». Это 20 лет тому назад. Представляете картинку? Вот. Ну, конечно, были у нас люди разных возрастов, даже были участники боевых действий, но они потихоньку уходили.
В 1983 році я перший раз побувала на концерті. І я полюбила його. Я все життя хотіла попасти в цей же ж ансамбль. І попала. Попала, і, ви знаєте, не жалкую.
На творчій зустрічі в обласній бібліотеці у виконанні ансамблю «Червона гвоздика» звучали пісні «Бережіть тишу», «Летять лелеки», «Любисток», «На привале», «А годы летят», «Ландыши», «Синий платочек», «День Победы», які добре знають і люблять представники старшого покоління.